В режим качка. Я трошки підкачався, ну, назбирав енергії. Речі, як, до речі, швидше тепнутися. А, он, швидше я тепнувся. Дивіться, що тут чел який. Він такий, як я. Дивіться, я ледве, не так аж ледве. Дивіться, як я повільно тяну просто. Просто дивіться, як я повільно тяну. 13 енергії. Якось на мене малувато. А на вас? Так, давайте це все візьмемо. Це все діло. Це діло. Це діло. Давайте ще дві цих. А, три взяв. Я хоч тако, о. То все можу нести. Дивіться, як я легко то все несу. Давай, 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 давай. Подивимось, скільки енергії дадуть. Ух. Дивіться. Цікаво, а яка там карта? Я ж не можу просто тягнути. Капець. То скільки треба сили? Давайте беремо цього, трохи цього. Тепер. Ні, ні, тільки не запутай, будь ласка. Який ти тупий. Давайте попробуємо якось донести до кінця. О, все нормально. 281 енергія. К. Так. То чел якийсь серйозно ненормальний. А ще треба одну це. Два, три. Треба взяти трохи цього. І все несемо. Я можу тільки оце все нести. А от ще те останнє не можу нести, хіба що оцих два ігрових автомати, тільки ще два можу нести. О, дивіться, 377к. Чесно скажу, нормально так енергії. Так, трохи цього, трішки цього, трішки цього. І ще трішки цього. Все. Все взяли.
Так, давайте попробуємо донести. Давайте, я думаю, що я нормально так підкачаю стільки енергії. Ох, оце вже нормально енергії. Подивіться, що це чел. Він просто звідти йде туди. Не нормально йде туди. Ненормально, я б сказав той чел. Так, давайте одна К вже є. О, мені щось дали. Досягнення чи що. Скільки той чел маленький. Це капець, він вже на такій карті. Так, давайте. Думаю, чого то він такий? Дивіться, знову такими ж самими штанами чел. Тут нереально, скільки челів з такими штанами, так як у мене. Скажіть мені, будь ласка. Вони хоч не мають такого луку, як у мене. Ну, до речі, я чесно скажу, ми нормально підкачались. Давай, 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 давай. Давай ще трошки підкачаємось усе. 8К енергії треба. Це той хоче віднести. А! Я відніс. Я просто тупо відніс. Давайте подивимося, що тут за карточки. Давайте попробуємо один помідор. Я ледве несу одного помідора. Ви уявляєте, як то важко? Я несу тільки одного помідора. Просто несу одного помідора, ледве-ледве. Давайте. 20 енергії. Давайте попробуємо тут купити. От одну моркву хочу понести, а ні. Так, давайте попробуємо пета купити. Не хочу моркву. Не хочу моркву, кажу. Добре, давайте вже віднесемо. Чіпилась та морква. Так. Так, скільки? 500к. Якось так на мене багато. А, то в мене ще нема 500к. Як на мене, то багато. Я поки що буду на цій карті качатись. Я думаю, що я вже це все можу нести. Та ну чел!
Я своє не зніму. Ну, добре, все зніму. Того чого найбільше не люблю в цій карті. Тепер нормально він вже качається. Та ну, знов він. Та ну. Може, ліпше качатись на тій карті. Це мені легше йти, він мені допомагає. Просто подивіться, який тут чел, він тільки несе тих три. Та ну знову він. Давай, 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 давай. Та що, це все нормально несу? А, то моє. Опа. Вся енергія на базу. Скільки в мене енергії? Ну, не так аж багато. Давайте підкачаємось. Вся енергія йде на вітер. Так, речі, а чого він? Не зрозумів. Це то вже все нормально так ношу. Як ви думаєте, я можу вже. О, я можу через стіни проходити? Ні, як я тоді прийшов через стіни? Я не можу ще пета відкрити. Ай. Треба ще фармити. Напевно, до мільйона. Що скільки? Не розумію, як мені пета нормально тут купити. Ай, та цього візьмемо, вже трохи цього ще візьмемо.
Ну, давайте ще трохи цього. До речі, підписуйтесь на мій канал у Роблоксі. І завжди. Що таке? Це що таке? Що таке? Смішно. Це цей мацьопка хоче щось нести. До речі, як він так далеко зайшов, оцей от малий. Всі чогось просто стоять АФК. Тут декілька, але тут і всі бігають. Ну, я б собі просто качався, а не просто витрачав собі. <gasps> Ти такий там чел. Взагалі думаю, що йому мацьопки. Я йому як на один капець. Що тут тільки можна по три нести речі? Давай, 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 йди, йди, йди. Максик, Макс, йди, йди, йди. Все, донять. Давайте, я хочу докачати до 1 мільйона енергії. Так. Тепер трохи цього візьмемо. Ще раз цього. Ще раз цього. Так, ідемо. Ідемо. Чого мені так важко нести, скажіть, будь ласка. Я ще не можу кілька ходок зробити, я хочу вже підкачуватись. Але як я сказав, так і має бути. Цього. Цього. Все, не можу. Ну, цей чел неправильно йде. Я не буду все своє знімати. Все, вроде би відчепився там.
Так. Майже, майже 1 мільйон. Тільки цей, не тільки цей чел. Тільки в нього гантель. Це капець. Я ще пасуся просто на цій карті. Дивіться, просто я тупо пасуся на цій карті. Ну теж ще пасеться на цій карті. Ну подивіться просто, який це гігант. Є 1 мільйон, є 1 мільйон, мільйон, мільйон. Тільки один. Так, ну. Так, все, качаємось. Качаємось. Хочу хоч собі на 2К енергії, щоб було. Мені вистачить. Я так думаю. На 2К. Давай, давай. Максим, Максим, качайся. Так, ну давайте. Вже треба. Чим пошвидше. До речі, міг собі пета що не відкрити. Тільки цей мацьопка напроти мене. Вже скоро нібито буде вище за цю базу. До речі, ви бачите, як я потрохи піднімаюсь? Не, мені не хватить. Мені не хватить просто. Точно знаю, що мені не хватить енергії на 2К. Мені вистачить, ні? Не вистачило. Уявляєте, просто мені не вистачило енергії. Але дивіться, який я вже високий, у неї я був десь трохи менше, ніж був десь як отой от апарат. Ну, зараз я вам покажу, який я був. Я був десь такий, як цей от апарат. Ну, трохи менше. Десь вже я більший за апарат. Так, качаємось, качаємось. Треба швидше докачатися. Не хватило? Не хватило, просто тупо не хватить. Я вас проб'ю. Я думаю, що цієї енергії мені хватить. Так, 61К. Давай, Що один раз? Є. Прям 2К. Прям хватило на 2К. Є. Ну так, давайте попробуємо кабачка. Тут на цій карті вже нести. Давай, кабачок. О, три кабачка. Я три кабачка несу. Я три кабачка несу. Капець. Це ж дивіться, як мало. Я не знаю, я не хотів би пастися на цій карті. Хочу на цій пасти. Хочу ці двері якось потягнути. Хочу подивитися, що там. Так, я собі нормально то відтягую. Я то все нормально відтягую. Дивіться, там чого більше за мене, він, дивіться. Все ледве несе оцього одного. Та попробуємо цього одного. Двох. Одного попробуємо. Одного я ще навіть не можу нести. Це якийсь капець. Це якийсь просто капець з цим всім. 2К маю. Просто маю тупо 2К. Я трактора не можу нести. Тому як можу трактора нести, тоді я вже можу і оцього чела, то що перед мною стоїть, можу нести. Це тільки цей повільно йде. Хі-хі-хі-хі. Цікаво. А, він це. Цього всього набрав. Так, ще потім цього всього набрав. Ні, ну я швидше йду за нього. Ну я швидше йду за нього. Чи так само? Не знаю, мені здається, що мені ще зарано тут бути. Давай, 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 давай. Давай, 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 йди, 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 йди. Я вірю в себе. Максим, я вірю в себе. Так, тако. Я скажу, що нормально так дає за то й то. Давайте підкачаємо. Так, качаємось, качаємось. Чому в мене руки, до речі, назад? У них мають догори вроді би бути. Так. Чекай, давайте знову це все візьмемо. Це все діло. Несем, несем.
Так. Ж треба підкачатись. Качаємось. У мене, до речі, вже гантелька нормальна така. Я ще, до речі, не знав, що тут буде город всякий. Там не знав, що тут буде. Так, давайте подивимося, які там всі маленькі. Чели. А, понятно, так не можна. Так не можна. Ой, точно забув. Дивіться, який там чел. Просто подивіться, який я напроти цього мацьопкого чела. А от, дивіться, дивіться, я навіть до цієї стіни. Маленький. Так, от дивіться, я можу припригнути просто тако. Приг, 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 приг. Так, хочу подивитися, які тут чели качаються. Так, отакі невеликі. На цій арені тут уже, як бачите, великі були чели качалися, а тут уже завелика. Просто тут якийсь чел нормальний, так як я. Та, він такий самий, так як я. Ну і давайте на цьому ми закінчуємо це відео. Па-па-па-па всім!